Прем'єру вистави «Річард III» за п'єсою англійського класика Шекспіра готує Закарпатський обласний муздрамтеатр 22 грудня. Це наймасштабніша постановка в театрі на цей час. В ній задіяний майже весь творчий колектив, каже директор Рудольф Дзуринець, який, до речі, виконує головну роль Річарда III.
Зупинилися на Шекспірі, тому що зараз як-ніяк даний матеріал він відгукується з подіями, які відбуваються сьогодні. Дуже актуальна п'єса. І було цікаво, як кажуть, замахнутися на Шекспіра. В нашому театрі вже є в доробку «Гамлет». Ну, на жаль, він у нас не грається. І готувалися ми дуже довго, дуже багато, тому що, власне, ця вистава, окрім фізичних навантажень і таких моральних, вона потребує і хороших вкладень фінансових. Ми шукали партнерів, ми шукали інвесторів, вони відгукнулися. І дуже багато ужгородських бізнесменів підтримали наш проект «Річард III». І я вважаю, що цей проект, ця вистава «Річард III», це буде такою родзинкою нашої області.
Поставити Шекспіра – це виклик, стверджують актори. Для Рудольфа Дзуринця він полягає у тому, що вистава у віршованій формі. Тому для актора дуже важливо розставити акценти. Робота над постановкою тривала 5 місяців. І це відповідальний та цікавий процес, каже режисер-постановник Михайло Фіщенко.
І, власне, на сьогоднішній день це третя постановка Шекспіра. Я можу на 100% запевнити, що це було цікаво. Це був процес дослідження, в який занурилася вся акторська трупа, задіяна в виставі, художньо-постановочні цехи. Цей король – один із найпопулярніших, найвідоміших королей Англії, хоча правив всього тільки 2 роки, з 1483 по 1485. Він загинув у бою, загинув зі зброєю в руках. Ось. Ну і, можливо, завдячуючи Вільяму Шекспіру, він такий популярний.
У виставі буде задіяна масштабна декорація, ефектні костюми та яскрава гра акторів, анонсують у театрі. Поряд із красивою картинкою на сцені актори прагнуть не повчати глядача, а пропонують йому замислитися про природу влади, людську жорстокість і ціну амбіцій.
Якщо ти не робиш вибір, за тебе зроблять це інші люди. Люди, яким буде вигідно це, взяти владу до своїх рук. І так само у цій виставі показано, що самі люди вирощують тирана. Посіпакою є мій персонаж Бекінгем, який підключився до Річарда, який побачив можливість сісти на трон з своїми брудними методами, підступними вбивствами, наклепами. І Бекінгем допомагає йому в цьому. Але Цікавинка в тому, що у мого персонажа є щось людське. І за те людське він платить дуже високу ціну.
Зараз у театрі відбуваються завершальні репетиції.
Я вже побував на закритій репетиції як професійний режисер, не розголошую секрети всі, але хочу сказати, що дійсно ця подія коштує того, щоб ми звернули увагу і проанонсували її. І я закликаю всіх закарпатців, гостей міста Ужгород 22 грудня до театру.
Тож 22 грудня о 18:00 на великій сцені Закарпатського обласного муздрамтеатру на глядачів чекає прем'єра вистави «Річард III» Вільяма Шекспіра. Другий прем'єрний показ відбудеться 29 грудня.